Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом закуски, яку можна подавати як до святкового столу, так і на кожен день. Для цього нам потрібно лаваш, червона риба, яйця, сир плавлений, огірок і листя салата. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео, а тепер почнемо готувати. Готується дуже швидко. Яйця заздалегідь відварені, натираємо на терці. Огірок також натираємо. Розмазуємо по лавашу сир плавлений, викладаємо огірочок на одному, на одному краю, потім варені яйця, листя салату. На листя салату викладаємо рибку, все підсалюємо і закручуємо. Гострим ножем розрізаємо. Подаємо до столу. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!